Далі про погоду. Цього тижня до України прийдуть справжні різдвяні морози. На святвечір очікується різке зниження температури. Наскільки різке, ми будемо зараз дізнаватися у Наталії Птухи, синоптикині Українського гідрометцентру. Пані Наталю, я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю вас та наших глядачів.
Отже, наскільки кардинальними будуть погодні зміни і, напевно, тут питання найголовніше від українських малюків і дітей, чи варто очікувати снігу?
Так, впродовж цього тижня в нас будуть синоптичні процеси змінюватися на зимовий характер і, відповідно, така ж сама буде у нас і погода. Хоча в плані опадів все ж таки поки що їх не надто багато ми очікуємо якихось сніжних днів, але все ж таки певних білих фарб в пейзажі подекуди будуть додаватися. Про все по порядку. Завтра в нас ще сильно ми не відчуємо зміни, такий перехідний день буде ось 23 грудня. Буде надходити атмосферний фронт із півночі, але він не надто активний і хіба що пролітатимуть окремі сніжинки, мокрий сніг по території України, але досить локально і якогось такого снігового покриву створювати не буде. Все одно буде більш така, як мрякою він може йти або дуже дрібним. Температурні показники також впродовж доби будуть коливатися від 3 морозу ще до 3 тепла, але вже по північному сходу України там вже буде трошечки нижче, там вже значення будуть в нічні години 2-7 градусів морозу. А ось 24 і 25 – це ось два таких найхолодніших дні будуть на цьому тижні. Саме 24 числа вже по всій території України значення температури знизиться на 3-8 градусів морозу. По північному сходу України, це Чернігівщина, Сумщина, подекуди в нічні години і до мінус 12 можуть опуститися стовпчики термометрів. А денні максимуми також будуть у більшості регіонів нижче нуля вже, 1-7 морозу. Дещо тепліше, звичайно, в нас південь, Закарпаття, там в денні години ще 0,5, скажімо так, буде тепла. І 24 числа за атмосферним фронтом почне підвищуватися атмосферний тиск і, відповідно, вже опадів у більшості регіонів не очікуємо, але в той же час по південно-західній частині, тобто це Прикарпаття, Одещина, скажімо так, Вінниччина, Чернівці, там можуть бути опади за рахунок того, що над Італією, там зі сторони Балкан, скажімо так, з південного заходу по відношенню до території України, там атмосферний фронт знаходиться, і він у поєднанні з, скажімо так, при зустрічі з холодною повітряною масою, яка надходить з півночі на територію України, при їх зустрічі, звичайно, можуть бути опади. І ось саме по цих районах, південно-західних районах України, може бути ось цей мокрий сніг, подекуди переходити в сніг і, скажімо так, від невеликого до помірного. Тому дещо додасться опадів в Карпатському регіоні, особливо південно-західна частина, і трошечки по Чернівці, Вінниччина, і також Одещина, але Одещина там буде все ж таки більш змішана фаза опадів з дощем.
Також в цих регіонах варто звернути увагу, що на дорогах може бути, звичайно, ожеледиця, тож треба бути максимально уважними та обережними. 25 грудня на Різдво в нас посилюється антициклон із півночі, опадів вже ми не очікуємо. У більшості регіонів України буде погода без опадів, але в той же час морози поки що будуть утримувати свої позиції. А ось 26-го вже буде знову перебудова атмосферних процесів, може вже надходити у другій половині тижня атмосферні фронти з північного сходу, дещо більше хмарності може бути, і там вже очікуємо більше, скажімо так, опадів саме у вигляді снігу та мокрого снігу. Більше, звичайно, це по лівобережжю. Де саме і якої інтенсивності вже з наближенням цього процесу, скажімо так, через там 2 дні ми уточнимо, але ймовірність того, що у другій половині тижня по лівобережжю, по деяких центральних і північних областях буде трошки більше снігу, все ж таки зростає.
Пані Наталю, а скажіть, будь ласка, от враховуючи попередні зими, чи змінюється географія снігу по українським регіонам?
Ну, скажімо так, зараз дуже часто наші фахівці говорять про те, що вже таке поняття, як стабільний сніговий покрив, ось його початок, там як декілька десятиліть назад можна було відмічати десь на початку зимового сезону, він утворювався, і потім наприкінці зимового сезону, на початку весни він сходив. Зараз вже такої, скажімо так, поняття навіть вже немає, тому що сніг, як ми вже звикли, бачимо його епізодично, тому що такі ось різкі коливання температурних показників і зміна синоптичних процесів ведуть за собою те, що і сніговий покрив у нас також він нерівномірно розподіляється по території, і його характер ось стає, як я зазначила, таким епізодичним, локальним. Він може утворитися, але він і абсолютно повністю може розтанути, бути відлига, і якби вже ми його абсолютно не фіксуємо, а потім через певний час знову подекуди можуть бути знову ці острівці білих фарб в наших пейзажах.
Загалом цієї зими чи можуть бути ось якісь екстремальні коливання температури, скажімо, до високих плюсових показників або ж до рекордно низьких? Від чого це залежатиме?
Ну, скажімо так, за оцінками фахівців, які є зараз, і розрахунками, то загалом ось грудень у нас очікується його середньомісячна температура на 2 градуси вище кліматичної норми. Щодо січня, якраз зараз фахівці уточнюють цю інформацію, і наприкінці цього тижня буде опублікований прогноз, саме який очікується в нас Січень, але вже зараз можна сказати, що загалом його початок, скоріш за все, буде більш такий характерний для зимових умов, тому що бачимо, що і кінець грудня в нас зараз все ж таки тенденція до зниження температури, і загалом десь в цих межах воно протримується до новорічних свят. Звичайно, там певне послаблення буде ось 27 числа, вже там і плюсові значення в денні години можуть бути, але поки що все ж таки такі зимові натяки все ж таки будуть. Якісь рекордні показники найближчими днями, в найближчій синоптичній перспективі, як ми кажемо, це 1-5 діб. Ми не очікуємо, все буде в досить таких класичних зимових умовах.
Дякую вам за прогноз, за те, що долучилися до ефіру, поінформували глядачів щодо того, що очікувати найближчими днями. Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру, була з нами наживо.